Добрий день! Оцінити учнів 8 класу з алгебри допоможе зошит моїх досягнень авторського колективу Бевз Бевз Васильєва Владімірова. Цей зошит на друкованій основі містить низку готових робіт до кожної з навчальних тем алгебри. Але за допомогою нього можна не лише оцінити наявні учнівські компетентності з алгебри на певному етапі, а й стимулювати учнів аналізувати результати робіт та покращувати їх. А тепер детальніше. До кожної з семи навчальних тем з алгебри запропоновано самостійні роботи у двох варіантах, що містять по 4 завдання. Також тематичні роботи у двох варіантах, що містять по 8 завдань. В тематичних роботах перші три завдання є тестовими, а четверте – на відповідність. Крім того, для учнів, що швидко впоралися з усіма завданнями, також запропоноване додаткове завдання – дев'яте. В зошиті також є діагностувальна робота, яку можна запропонувати для самооцінювання наприкінці року, або ж використати завдання для уроку узагальнення і систематизації наприкінці року. В передмові до зошита ви знайдете орієнтовну систему оцінювання всіх зазначених робіт, хоча насправді ви можете самостійно на свій розсуд її змінити. Також в зошиті містяться ще 4 короткотривалі роботи на оцінку першої і третьої груп результатів, кожна у двох варіантах. Ці роботи складаються з 7 завдань, і кожна з них дає змогу оцінити, чи вміють учні опрацьовувати проблемні ситуації і створювати математичні моделі, інтерпретувати та критично аналізувати процес та результат. Але нагадаю, що в новій українській школі основна мета оцінювання все ж таки діагностувальна і формувальна. Написання учнями цих робіт має розглядатися вчителями не як остаточний результат навчання учнів, а як один із кроків у процесі навчання. Саме тому на початку зошита моїх досягнень міститься QR-код, що веде на додатковий корекційний зошит, де містяться корекційні бланки та корекційні роботи. Як їх використовувати? Запропоную декілька варіантів. Перший. Учні розв'язують завдання зошиту моїх досягнень, учитель перевіряє їх, додає коментарі і ставить оцінку. На наступному уроці учні аналізують отримані результати, в корекційному бланку пояснюють допущені помилки і розв'язують завдання правильно. Тобто в цьому випадку корекційний бланк використовується для аналізу допущених учнями помилок.
Але може бути інший варіант. Учні розв'язують завдання з зошиту моїх досягнень, учитель перевіряє їх, коментує, але оцінку не ставить. Учні аналізують отримані результати, заповнюють корекційний бланк на наступному уроці, виконують певну роботу над помилками, і, відповідно, оцінка ставиться саме вже з врахуванням виконаної роботи над помилками. Крім того, вчитель може ще й запропонувати виконати аналогічні завдання до тих, що пропонувалися. Саме завдання з корекційних робіт. Можуть бути запропоновані окремі завдання або й вся корекційна робота. Також за такі види робіт може ставитися оцінка. При цьому учень бажано, щоб мав змогу підвищити свою оцінку внаслідок виконання певної роботи над помилками. Нагадаю, що основна мета таких підходів все ж таки, щоб учень навчився розв'язувати завдання, так, щоб вони зрозуміли, що на помилках вчаться, зокрема і на своїх, самовдосконалювалися, а також щоб у них було сформоване уявлення про можливості для зростання в алгебрі. Саме для цього і створений цей зошит моїх досягнень.